Отче, слава Ісусу Христу, як іти до сповіді, коли твій бувший чоловік помер, а в церкві ми розлучення не взяли, бо чоловік не хотів. Поки смерть не розлучить вас. Якщо одна із сторін помирає, той шлюб вже не має, не діє, він не має сили, його вже немає. Ви є вільна. Навіть не треба ніякі документи подавати на розвід, ні нічого. Якщо одна сторона померла, значить все, ви є вільні. Ну, тут таке питання. Проблема таке, ну, розпалася сім'я, і тут проблема таке чувство, щось мені хтось наврочив, чи щось наклали, щось на мене. Сім'я розпалася, все було добре, я старався для, для, для нас. Почалося все сипати, щось мені, що мені робити, як сім'ю повернути, як цього позбавитися від цієї нечисті. Ну, знаєте, це тут <clears throat> кажуть, щось виробили на смерть, там, виробили там, все, аби сім'я розпалася чи ще щось. Це, це один із таких прийомів, коли не хочеш брати на себе відповідальність, і так дуже хитро, знаєш, так, а мені там виробили. Так, отче, я знаю, то ви не кажіть, то є правда, там мені виробили. Та я знаю, то тому й кажу. Так? Виробили. Це ті всі, що бояться брати відповідальність на себе. Сім'я складається з двох людей. Перших. Якщо потім Бог благословить діточками, то вас буде трохи більше. Але з двох ізначально. І якщо вона розпадається, то винна не одна сторона, а обі. Обі сторони винні. Слухаєш жінку без чоловіка, жінка права. Береш чоловіка, слухаєш, то він правий. А я, як священник, завжди хочу виступати в ролі адвоката. Не прокурора, а адвоката, який захищає. І коли до мене приходять чи чоловік, чи жінка, розпадається сім'я, я хочу захистити її. Я не кажу їй, ну ти подивись на себе, ти, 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 ти як так жила, що чоловік від тебе втік? Я так не Бог борони, я так ніколи в житті би не сказав. Я завжди буду з розумінням відноситися до одної сторони і до другої. Але кажу вам, ви винуваті обоє. І не є проблема. Як ви не можете жити разом, то не можете один одного. Розійдіться.
Ви зараз скажете мені, отче, та як, то там сім'я, то то обов'язки. Як ви не можете жити разом, розійдіться. Але це не означає, що ви всі розійшли і вже зразу шукаєте собі друге, третє. Як ви розійшлися, то залишається так, як є. Не можете жити разом, жити окремо. То я хочу з другим. А з другим де є гарантія, що такого не буде? Як ви не годні рік прожити з одним, то з кого би вам не привів, ви все одно знайдете якогось гудза, розумієте, щоб ту людину вигнати. Або лишайтеся самі, або як ви вже всі поженили і не можете жити, розійдіться і успокойтеся. Видно, що ви не годні потягнути подружжя. Жийте самі. Ні, то з другий інакший. Ну, певно, що інакший. І той дві ноги, і той дві ноги, і той дві руки, дві руки, око, очі однакові, вуха однакові. Дайте спокій. Я зараз мені будете казати, та, то, тут інакші всі. А чому всі інакші? Бо тому що хтось так розвивався, а хтось отак. Ставайте і розвивайтеся, міняйте себе, діти мої. Тому кажу вам, ніхто вам нічого не виробив. Беріть відповідальність на себе, навіть якщо не винуватий. Зроби крок, прийди, скажи, прости засранця, розумієш, бес попутав. Все, ставай на коліна, проси пробачення. Якщо хочете зберегти сім'ю. Як вона для вас не має цінності, сидіть тихо і не обзивайтеся. Слава Ісусу Христу! Ми із жінкою не, не живемо разом уже давно. Вона, зрадивши, живе із іншим, і вже є діти. На прохання розлучитися сказала, що для неї церковний шлюб неважливий. Що робити? Що робити? Якщо ви хочете одружуватися, то ви мусите той шлюб уневажнити. Бо ви не можете одружуватися, коли ви ще е, ну, стоїте в шлюбі. Жінка ваша живе з другим, чи, чи не живе, то не важно. Ви є в подружжі, ви маєте обов'язок до подружжя. Якщо ви розійшлися, вона вас лишила, чи ви її лишили, жийте окремо. Якщо ви хочете одружувати, то вам треба ну, подавати документи на уневажнення шлюбу. І хай суд вирішує. А то, що вона хоче чи не хоче, то її справа. Ви свої відносини упорядкуєте. Свої. Коли сім'я розвалилася, ви стали вже одно і друге. Бо в сім'ї то це й одно ціле. Так? А як воно вже все розвалило, то вже двоє. Все. Ти по своїй дорозі, вона по своїй.
Отець Василь, е, що є? Коли буде Світлана, без неї якось не так. Певно, що не так. <laughs> Світлана буде, Світлана буде в суботу. Без Світлани не так, не лише вам, мені теж. Так. Моя півторарічна доня дуже любить слухати ваші служби. Тільки чує ваш голос, зразу хреститься. Вже знає, що відправа почалася. <laughs> Ну, це дуже серйозно, якщо півтора року дитині вона вже розпізнає голос свого духовного отця. <laughs> Най Бог благословить маленьке чудо, це ангелятко, най Бог береже всю вашу родину. Отче, помоліться за захисників Павла, Олександра, Дмитра, в них дуже сильні бої. Як правильно написати правильно... <laughs> Щось ви тут напутали. Орися Курилюк. Як правильно написати, правильно пишу, потім дивлюся, воно пропало. Ну, бо тому що ви щось там не дуже правильно пишете. Або модератори, може, їх там удаляють. Так. Молимося за наших захисників. Зараз трудно, знаєте, не тільки на одному місці. Зараз всюди трудно. І Авдіївка, і, і всюди зараз нелегко. Звертаюся до вас, мої любі ангели, охоронці, мої воїни Збройних сил України. Всіх, хто належить і до територіальної оборони, і всіх, і всіх, і всіх, хто боронить наш край. Написано у Святому Письмі. Хто витримає до кінця, каже Господь, той спасеться. Хай у вас будуть нерви, як сталь, як стальні канати. Витримка ваша хай буде, як все, що найміцніше є в природі, що все існує.
Відвага ваша хай буде на рівні святих ангелів-охоронців. Сила ваша хай буде понад усе, що може тільки протистояти вам. Будьте стійкими, будьте охоронені, будьте збережені, будьте благословенні. Слава Україні! Героям слава! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, що сотворив небо і землю, Ти створив вінець Твого творіння людину, поселив її в раю, з якого вона була вигнана через свій непослух. Перейшовши у цей світ гіркий, до цю долину сліз, Господи, Твій народ завжди перебував. У труднощах завжди перебував у нужді. І час від часу Ти, Господи, допускав війни, де гинули люди, де вмирали кращі сини і дочки народу того чи іншого. Ти, Господи, дав Мойсеєві силу, коли він піднімав руки догори, то військо перемагало. І коли він не зміг вже руки тримати вгору, йому помагали, підтримали руки, Боже. І бачиш, ти бачивши оті підняті руки, давав перемогу війську. Сьогодні, Господи, підносимо руки свої до Тебе і кажемо: наших славних воїнів захисти, наших славних воїнів дай їм силу перемагати. Хай ворог тікає геть. Піднявши руки, вся Україна до Тебе, Боже, піднімай і благає, Боже, перетвори їхній наступ на втечу. Нашим, військ... нашим воїнам дай сили наступати, бережи їх з желізним щитом, щоби ніщо зле до них не приблизилося. На кожному участку хай ворог відчує, що він на чужій землі. Хай ворог відчує, що йому треба йти назад. Хай ворог відчує, що йому треба тікати. Боже, поможи нам всім, нашому народові і нашим славним захисникам, нашим воїнам.
Піднімаю руки вгору, як Мойсей, і кличу до Тебе, Боже, Твоєю силою відсунь ворогів, знищи всю їхню силу, яка дає їм можливість воювати. Хай опустіють їхні склади, хай опустіє казна, щоб не було можливості платити за війну. Забери, Господи, від них зброю. Дай їм розум, розуміння, щоб, зрозумівши, повернулися додому. Хай повертаються назад живими до своїх домівок, до своїх родин. Кидайте зброю, йдіть назад у свою Росію, перестаньте бути загарбниками. А наше воїнство славне хай збереже образ людини, бо війна може його забрати. Будьте достойними, гідними синами України, будьте благородними. Нехай ніяка війна, ніяка жорстокість вас не знищить і нехай вас не ранить ніяка ворожнеча, щоб у вашому серці не було злоби і ненависті, а тільки свята справедливість захистити свою землю. Дякую, Господи, що Ти слухаєш нас. Дякую, Боже, що Ти є з нами. Дякую, Боже, що Ти нас вислуховуєш і оберігаєш наших воїнів. І Тобі славу ми віддаємо, Боже святий, що на небі, Отче неба і землі, віддаємо Тобі славу і всьому небесному воїнству, і нашому славному земному воїнству. Бо Ти, Боже, святий, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.